Вітаю вас, друзі! Ви на каналі у пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з лоту, який, гадаю, сподобається хлопцям, дитинство яких пройшло у 80-х, 90-х роках минулого століття. Це вкладиші від жуйок «Фінал», на яких зображені популярні футболісти тих часів. Є тут і два українці. Це Олександр Заваров та Геннадій Литовченко. Останній, до речі, зараз є помічником головного тренера футбольного клубу, за який вболіваю я. Знаєте, за який? Пишіть в коментарях. Фінали ж були придбані за 3,5 тисячі гривень або ж 97 доларів. Досить популярним є колекціонування масштабних моделей автомобілів. Народ збирає машинки у масштабі 1 до 43. Вартість їх залежить від рідкості та стану. Ось, наприклад, Косміч придбаний за 7 тисяч гривень. Машину купили, потрібен і гараж, тобто рідна коробка. Коробку від 403-го «Москвича», який понад 40 років, придбали за 8433 гривні або ж 234 долара. Далі перенесемося на 8 століть назад, у часи Київської Русі. І тут нас зустрічає енколпіон, хрест-мощовик 12-13 століття. Назва його «Богородице допомагай», на честь Діви Марії, зображеної на одній з частин хреста. На іншій зображений Христос. Старовинний енколпіон придбали за 13 тисяч гривень або ж 361 долар. Що ж, повертаємося назад до правонаступниці Київської Русі та її грошей, України і її гривні. Останнім часом народ ретельно придивляється до номерів банкнот, бо коштувати купюри з однаковими цифрами можуть в сотні і навіть тисячі разів більше, ніж їх номінали. Такого ж у продажі на Віоліті я ще не бачив. Особливість цієї банкноти в тому, що водяний знак зображення Грушевського тут у дзеркальному відображенні. Знайдете таку купюру і зможете продати приблизно за 21 тисячу 500 гривень або ж 597 доларів. Знову повертаємося назад, на цей раз на 1500 років до соліда, золотої монети, що була викарбована під час занепаду Римської імперії в часи правління імператора східної частини імперії Феодосія II. Володарював він у Константинополі з 401 по 450 роки і за гарний почерк мав прізвисько Каліграф. Золотий солід був придбаний за 26 тисяч 673 гривні або ж 741 долар.
Далі перенесемось ще на пів тисячі років назад до Денарія Брутта, який разом з іншими заколотниками вбили Юлія Цезаря. Ця срібна монета була викарбувана у 54-му році до нашої ери, в часи, коли Брут був римським монетарієм. На аверсі тут зображено богиню свободи Лібертас, на реверсі Брутта в компанії лікторів. Денарій Брутта придбали за 38 тисяч гривень або ж 1056 доларів. Далі знову ж таки вбитий заколотниками тиран. Останній всеросійський імператор Ніколай Кривавий. Найбільша з золотих монет, які карбувалися при його правлінні, 15 рублів 1897 року. Діаметр її біля 24 мм, вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук, матеріал золото 900-ї проби. Придбали цю монету за 50 тисяч гривень або ж 1390 доларів. В той час, як на московських болотах ще квакали жаби, а місцеві дикуни ісконно узкі лапті плести не навчились, великий князь Київський Володимир хрестив в Дніпрі киян. Сталося це у 988 році. Згодом у 2008-му, з нагоди 1020-річчя цієї події, Україна випустила кілограмову пам'ятну срібну монету. Придбали її за 50 тисяч 12 гривень або ж 1390 доларів. Далі найдорожча з монет сьогоднішнього огляду. Трояк 1601 року, викарбований в часи правління короля польського і, увага, великого князя Руського та Литовського. У 1610 році поляки разом з литовцями та українцями захопили Москву. Тож ісконно узька столиця болот не така вже й узька. Трояк Сигізмунда III придбали за 58 тисяч 500 гривень або ж 1626 доларів. Ну і нарешті найдорожчий з сьогоднішніх лотів – фотоапарат Пентакон Супер, виготовлений в кінці 60-х років минулого століття на окупованій радянськими військами Німеччині. У Дрездені компанія Пентакон випускала кінокамери, кінопроектори та фотопринтери, але найбільше радянські окупанти полюбляли фотоапарати. Цей, можна сказати, трофей був придбаний за 71 тисячу гривень або ж 1974 долара. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!